Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Запрошую вас підписатися, поставити вподобання, якщо вам сподобалося це відео. Попросили мене зробити відео, такий огляд. Люди побачили кормушку автомат для поросят, як вона в мене, що вона в мене, як вона себе показала. Оце в мене тут зараз пустий відділ. Готуємо, у нас тут свинка одна готується до опоросу, і ми сюди плануємо загрузити свиней. Що я можу сказати? Майже 2 роки використання таких бункерних кормушок. Що я можу про них сказати? Хорошого і нехорошого. Ну, давайте спочатку я покажу, що це за кормушка в мене така. Сюди загружається 40 кілограм. Є такий дозатор, він отак робиться. Отак робиться. Я її купив беушну, приблизно за $100. Ще до початку повномасштабного вторгнення москалів на нашу територію. Ось, що хорошого, що поганого. Ну, в принципі, це така непогана штука, знаєте. Її можна цепляти посередині, її можна, отак, як я врізав між стінками, можна зробити. Звичайно, воду я сюди не подавав, цього нема. У мене потреба, в мене є тут поїлка води. З хорошого, то, що вона подає вам сюди цей корм, поросятки собі ходять, дійсно можна відгодувати. О, бачите, мокриці. Блін, ну капець, я їх вивожу, вивожу, а вони все є і є. І дезінфікую. Ну ладно, не про мокриці. <laughs> Якось, можливо, потім. Що хорошого, свинка собі підходить, так б'є, вони швидко вчаться. Як це робити? Звідси воно висипається. Тут ви дозуєте, але треба, щоб весь корм був ретельно перемішаний. Якісь грудочки, то воно буде ось тут забиватися. Ну, то таке, підійшов, клацнув оцю штуку донизу на повну, відкрив, і воно знову собі сипеться нормально. Це плюса. Мінус. Оця штука, тут є такий, як ніби перехідничок, він у вас буде періодично ламатися, так що треба запасатися цими такими фішками, перехідниками. Потім, наприклад, ну, оце воно отако відкручується, його можна зняти. І бачите, ми тут закрутили шуруп. Треба буде закручувати шуруп, бо вони постійно її товчуть, їм так цікаво, і вона періодично може ламатися. Але ці деталі, в принципі, недорогі, їх знайти можна, і як на заміну воно підійде. І, в принципі, для даного міні-відділу вони підходять дуже класно.
Щоб сказати, що воно звідси не просипається, ну свині ж, ви ж знаєте, вони собі натовчуть і все рівно висиплять собі, ну трішки буде висипатися, отако, трішки буде все рівно по краям, але не багато. Ну, але буде. Так що, в принципі, в цієї кормушки більше плюсів чи мінусів. Чи взяв би я ще собі? Взяв би, якби зараз не ціна на них. Зараз ціна на них на беушні такі кормушки десь, ну, 7, 6,5, 7 тисяч, 7,5 навіть тисяч. Як альтернативу я хочу взяти вже не кормушку автомат, а бункерну кормушку, де бункер засипається і воно собі там висипається. Якщо порівняти зі звичайним коритом, ось зараз я підійду і покажу звичайне корито. Ну, от знаєте, ну взагалом як ми годуємо всі, особливо якщо ми починаємо займатися свинками, ми годуємо через кормушки, правда? Там залізні чи навіть дерев'яні. Це всі з цього починають. І ну, це такий лайфхак, чи фішка, я би навіть такий сказав, щоб менше просипалося. От я підійду до льоліків, яких ви вже всі знаєте. І бачите, наварена арматура. Такі, ну, вони так ограничують їм, щоб вони носом не висипали, але все рівно вони трішки висипають. Небагато, до речі. Так що, як альтернатива, і нема ну, можливості зараз купляти якісь кормушки, то як альтернатива це підійде. Це червоні лінії, це ми їх важили. Оця свинка у нас важить майже 60 кг, оця свинка важить 52, ну а цей малиш у нас важить 28 кг. <laughs> Уявіть, це одного віку поросята. Та нічого, хай собі росте, як мені написала одна підписниця. Росте собі та хай росте. Але якщо врахувати економічну вигоду, і якщо б в мене не було приміщення вільного, то напевно я би все-таки їх вибраковував, таких малесеньких. А так хай росте. Росте собі і росте. Який ще, що би я хотів сказати про корито, якщо використовувати корито, то його ні в якому разі не можна приліпляти до стіни. У нас є таких декілька помилок, от зараз я скажу. Це вже поки цей сезон вона вже з цією кормушкою побуде. Бо от сюди, бачите, сюди за стінку по-любому щось падає. І воно там, а в мене ця кормушка, вона під'єднана до стіни, ми там сюди арматуру, ну ніби ми як приварили. І там за цією кормушкою збирається всяка біда. І вона там собі гниє, ну, коротше, його ти звідти не вичистиш і з-під кормушки не вичистиш. А звідси ми її забрали в сторону, прибрали, провели дезінфекцію і все, слава Богу. Так що, якщо ви користуєтесь коритом, то, звісно, краще це корито ставити десь посередині. Ну, бачите, під стінкою там є. Ну, але вона це не закріплена, ми потім заберемо і переберемо, і все буде норм. І все буде добре.
Так, от запоносило у нас одне поросятко. Запоносило, перевели ми на ячмінь звичайний, вже не жарений, нічого. І поросятко одне щось не дуже в нього шлунок справляється з цим ячменем, але ми дали фталазал. Будемо бачити завтра, післязавтра, як в нього справи в цього одного поросятка. Так що, друзі, що хочу сказати. Звісно, звичайно, якщо є альтернатива, є можливість вибирати, то краще використовувати кормушку автомат або бункерну кормушку, саморобну чи куплену, куплені. Якщо купувати беушну кормову, ну, десь кілограм на 40 бункерну кормушку, то вона теж буде коштувати десь 7-8 тисяч, ну, 6 тисяч беушна, це якась з пластику, якась гарна. А якщо купляти такі, і якщо у вас багато свиней, ну, то її, звісно, 40 кілограм мало. 40 кілограм, от дивіться, в нас тут є відділ, в якому 8 поросят. Тобто 4 поросятка з одної сторони, ось вони, наші жевжики, і 4 поросятка з іншої сторони. То ми раз в 2 дні її заповнюємо, раз в 2,5 дні, як коли, бо тут більше дівчат. І ви знаєте, що є періоди, коли дівчатка гуляють і вони менше їдять їжі. 2,5 дні, 2 дні, як коли. Ну, максимум це було 3 дні. А так вони з'їдають 40 кг за 2-2,5 дні аж бігом. Ну, але взагалом, що я можу сказати, я задоволений цією кормушкою автомат. І, звичайно, хотілося б мені ось на цей відділ взяти невелику бункерну кормушку, можливо, до 40 кг. І тут у нас Джек, і тут їх цю кормушку поставити бункерну, вже саму бункерну. Бо мені, ну ще раз говорю, мені не подобається. Дивіться, зараз я посвічу. От оце мені не подобається. І оце воно сюди за край залітає біля стіни, це, ну, це капець. Хіба що може робити якийсь як захист, ну не знаю. Не подобається мені отак от корита. І я буду це міняти. Буду ставити бункерні кормушки. Тому, друзі, якщо є можливість обирати, то, звичайно, я віддаю перевагу кормушкам автомат на першому місці, на другому місці бункерні кормушки, а на третьому місці вже йдуть в мене корита. Якщо нема вибору, то, звісно, корито. Що ж витрачати? Ну, вони дорогі, оці кормушки автомат. Оце, бачите, в мене таке здоровенне корито, воно тяжке, вони його не можуть ні посунути, нічого. Але знову ж таки, його періодично треба що? Забирати і вичищати. І, до речі, з-під кормушки автомат теж треба вичищати сміття. Що, можливо, давайте ще про мінуса цієї кормушки сказати. Дно тут в мене відпало, бачите?
Воно ніби як було заклепане чи що. І дно це було відпало, мені його прийшлося тут вигадувати якийсь ровер ще раз і це дно прикріплювати. Але це не проблема. Це дно, ну, вона, ця чаша, вона з нержавійки, оця чаша з нержавійки. І в принципі, ну, бомба. Менше роботи вам. Ви засипали 40 кілограм сюди, і все, і до побачення. І на пару днів забулись. Потім знову засипали і знову забулись. І вони собі підходять, товчуть, забирають. Багато корму не розсипається. Ну, давайте ми глянемо. От бачите, в кутках все рівно трішки вони розсипають. Ми виставили на таку невелику кількість. Тут 4, якби тут було у нас 6 чи 8 поросят прямо в одному цьому загоні. Ну, щось мені не хочеться. Мені би хотілося, щоб у них було трохи більше місця. Я знаю, що вони будуть за рахунок, що в них більше місця, чуть-чуть помаліше рости. Але це мені краще, хай ростуть вони чуть-чуть помаліше, але хай в них будуть м'ясні прослойки, хай вони ростуть не так швидко, як, ну, якби вони росли, якби їх тут було 8 і тут 8. Тоді би прийшлося б ставити цю кормушку на більшу швидкість подачі корму. І, ну, і звичайно, і тоді би прийшлося б її загружати, напевно, я думаю, кожен день. Ну, а так, в принципі, кормушка автомат зовсім-зовсім непогано себе показує. До речі, про захист, про який я говорив. От дивіться, у мене тут станок для осіменіння. І як я зробив захист, бачите? Отаку желізну пластину я сюди наварив. Можливо, я звідси підійду. Отут в мене металолом, от прибираємо звідси, ще тут будемо робити один відділ для відгодівлі, такий великий. Ось, зараз я покажу. Ось отакий захист я зробив. І виходить, вже за саму кормушку воно не сипеться, ну а тільки по бокам, і це нам дозволяє використовувати корито, ну, максимально, максимально корисно, і щоб за корито не сипалось. Отут, дивіться, що тут за коритом робиться. Тут ще можна нагодувати пів ферми, <laughs> якщо вишкребсти за коритом це все, що нам насипалось. Ну що, друзі, так, зараз я на себе переверну. Друзі, я бажаю, щоб в нас, в тих, хто займається свинками, все ж таки була можливість і придбати і кормові, і бункерні кормушки, і кормові автомати. Але взагалом саме головне, щоб нам було чим займатися. І дякуючи нашим воїнам і Збройним силам, і силам оборони, всім-всім, хто зараз захищає нашу країну, у нас є така можливість. А ми, в свою чергу, працюємо для того, щоб наша країна розвивалася, економіка була сталою, економіка була міцною. Намагаємося робити якісь тушонки, передавати, постійно передавати на батальйони, на, ну, тих, кого ми знаємо і до кого ми можемо дотягнутися своїми руками. Обійняти їх через нашу тушонку, через нашу продукцію і побажати, щоб Господь їх беріг, зберігав І щоб зберіг нашу країну. Я бажаю вам всім здоров'я, здоров'я вам і вашим поросяткам. Обирайте чи кормушки, чи бункерні кормушки, чи корита, неважливо, займайтеся справою, робіть щось корисне для нашої держави. І тоді ми всіх переможемо, всіх ворогів, і згинуть наші вороги, як роса на сонці. З Богом. До побачення.